Традиційно в цій порі ми знайомимо вас з тим, чим жило Закарпаття сьогодні. Вітаю вас! Сьогодні у випуску. На Ужгородщині через Д Т П сто сорок будинків залишились без газу. Аварію ліквідували за три години. Лейкоз. Кількість пацієнтів з гематологічними хворобами на Закарпатті зростає. Досвідчені лікарі обговорили проблеми захворювання крові.
Единственная особенность этого органа то, что он омывает все органы ткани нашего организма. И поэтому при болезнях крови страдают все наши органы.
Ужгород розширить свої географічні межі. Новий генплан місто одержить за кілька місяців. Володимир Микита, корифей закарпатського малярства, відзначає день народження. На Ужі в районі Боздоського парку оселилися лебеді. На Перечинщині через переохолодження загинула людина. У вівторок, за словами сусідів, мешканець села Тур'я Бистра пішов до лісу збирати хмиз. Додому довго не повертався. Коли чоловіка знайшли, його тіло було вже бездиханне. Наразі лікарі проводять судмедекспертизу. Попередня причина смерті – переохолодження. Однак ймовірно, що у загиблого трапився серцевий напад, але ніхто не зміг надати йому допомогу. ЕМЕНЕСники та лікарі закликають закарпатців не зловживати перебуванням на морозі без крайньої необхідності. Синоптики прогнозують на найближчу добу в горах місцями до тридцяти градусів морозу, вдень до мінус сімнадцяти за Цельсієм. В обласному центрі вночі до мінус двадцяти, вдень вісім-десять морозу. Кількість пожеж на Закарпатті за рік зросла на сорок два відсотки до понад тисячі ста випадків. Зросла і кількість загиблих на пожежах. сорок вісім закарпатців торік загинуло у вогні. Чверть випадків пожежники зафіксували в Ужгороді та Ужгородському районі. І саме тут працівники управління Держтехногенбезпеки в Закарпатській області розпочали акцію «Безпечне житло». У селі Сторожниця ЕМЕНЕСники обійшли обійстя соціально незахищених верств. За даними статистики, саме одинокі похилого віку люди є жертвами в сімдесяти відсотках трагічних випадків. Таким чином, управління має намір упередити надзвичайні випадки, зокрема в зимовий період. Надзвичайна ситуація сталася тридцять першого січня на Ужгородщині. У селі Соломоново близько дев'ятої години вечора легковий автомобіль врізався в газовий стояк, розташований біля одного з будинків по вулиці Леніна. У результаті Д Т П без газопостачання залишилися мешканці цілої вулиці ста сорока будинків. Зважаючи на низьку температуру повітря, ситуацію одразу ж було визнано надзвичайною.
Для її ліквідації задіяли сили Ем Ен Ес, міліції, райдержадміністрації, сільських депутатів і працівників Закарпатгазу, повідомив інтернет-сайт «Карпатньюз». Аварію вдалося ліквідувати за три години. Близько першої години ночі газопостачання в сільські будинки відновили. Без газу залишилось одне дворогосподарство, біля якого і сталося Де Те Пе. Газовики заглушили вхід газу до цього будинку. У другій половині випуску ви побачите: Ужгород розширить свої географічні межі. Новий генплан місто одержить за кілька місяців. Володимир Микита, корифей закарпатського малярства, відзначає день народження. На Ужі в районі Боздоського парку оселилися лебеді. У яких умовах народжують закарпатські жінки, особисто перевіряв очільник краю Олександр Ледида. Зокрема, губернатор відвідав пологове відділення Берегівської районної лікарні, яке потребує реконструкції, та Ужгородський перинатальний центр. Деталі далі в сюжеті.
Будівля, в якій розміщене пологове відділення Берегівської районної лікарні, належить до архітектурної пам'ятки місцевого значення. Навіть для того, аби замінити тут старі вікна, потрібно безліч усіляких дозволів. Та й реконструкція будівлі в цілому тут не завадила б. Утім, нарікань з боку молодих мам немає. Пані Валерія – мати двох дітей. Каже, що свого первістка народжувала в поганих умовах із не надто люб'язними лікарями. Удруге народжувати за межами Закарпаття не схотіла, приїхала в місто Берегово. Тутешніми умовами та ставленням лікарів Валерія задоволена. Каже, навіть не сподівалася, що може бути така різниця між пологовими будинками.
Нельзя сравнить то, что там, и то, что здесь. Потому что здесь как, относятся просто как к человеку врачи, а там относятся, я даже не могу сказать к кому, честно вам скажу. Очень мне здесь, в принципе, понравилось. Я даже была как бы, ну, не ожидала, что здесь будет настолько вот, во-первых, кровати нормальные, родзал нормальный.
Створити максимально якісні умови для майбутніх мам – пріоритетне завдання влади, зауважив керівник краю Олександр Ледида. Відтак вже навесні в обласному центрі Закарпаття розпочнеться реконструкція сучасного перинатального центру.
Сьогодні ситуація щодо умов роботи нормальна, як в Ужгородському міському, так і в Берегівському. В Берегівську треба робити реконструкцію. Ми сьогодні прийняли рішення, які кроки будемо робити, але питання номер один – це будівництво обласного перинатального центру.
Зараз ми, що ми найбільше впроваджуємо, це ми впроваджуємо далі сумісне перебування матері з дитиною, але після вже операції кесарського розтину, бо так після родів у нас вже це впроваджено. Впроваджуємо нові методики виходжування маленьких дітей, в тому числі як за допомогою сучасної апаратури, так і методом кінгуру. Інтенсивно впроваджуємо по результатах минулого року таку досить амбіційну програму вагінальні пологи після кесарського розтину. На сьогоднішній день умови цілком задовільні, але Бракує нам, бракує коштів і на харчування, і на медикаменти.
Загалом на медицину Закарпаття виділили близько одного мільярда гривень. Керівники краю обіцяють, що надання якісних послуг у цій галузі поступово зростатиме.
Онкологія визнана у всьому світі найбільшою загрозою людству. четвертого лютого відзначається День боротьби з онкологічними захворюваннями. Напередодні в Ужгороді говорили про проблему захворювання крові. Кількість онкогематологічних хворих щороку збільшується. У Закарпатті вісімсот шістдесят хворих перебуває на обліку зі злоякісними новоутвореннями кровотворної системи. У дві тисячі десятому на Закарпатті зареєстрували триста двадцять дев'ять осіб з різними формами лейкозу, з них п'ятдесят дев'ять нових випадків. У дві тисячі одинадцятому вперше захворювання крові виявили у шістдесят одного закарпатця. Як свідчать цифри, за показниками захворювання крові закарпатці хоч не попереду, та, на жаль, і не пасуть задніх. Найбільше на цей недуг захворює біла раса, потім чорна та жовта. Щодо гендерних особливостей, у чоловіків та жінок однаково часто виявляють гематологічну патологію.
Діагностування і лікування лейкозів по Україні в цілому воно середні показники, Закарпаття має середньостатистичні показники. Особливих якихось високих цифр з приводу виявлення гострих або хронічних лейкозів таких не відмічено. Якщо <clears throat> що стосується лікування, то Людмила Володимирівна вже затронула це питання. Ми фінансуємося в повному об'ємі, маємо всі препарати.
Людмила Дроботенко чотири десятка років присвятила вивченню крові та її лікуванню, тому добре знає, наскільки орган, який виробляється у кісному мозку, важливий для нас.
Кровь – это тот же орган, как сердце, легкие, печень, только в жидком состоянии. Но единственная особенность этого органа то, что он омывает все органы ткани нашего организма. И поэтому при болезнях крови страдают все наши органы.
Не з чуток про важливість крові знають і ті, хто хоча б раз відвідував її нестачу. До прикладу, при кровотечах, коли необхідне екстрене переливання, а крові немає. У таких випадках рятує донорство.
В день у нас проходит где-то по пятнадцать переливаний крови, плазмы и так далее, потому что наши больные требуют этой сопроводительной терапии.
Ризик раку крові зумовлює низка чинників. І найголовніше у його лікуванні – вчасне діагностування та перебування під наглядом лікарів. Дуже важливо розуміти, якщо захворювання виявили, потрібно починати спеціальне лікування у фахівця-гематолога або онколога, а не витрачати час на альтернативне лікування, яке часто пропонують представники напряму нетрадиційної медицини. Найчастіше ті, хто навіть не має медичної освіти. При цьому втрачається дорогоцінний час, бо людина не отримує спеціального лікування.
Любий із проявів, які виходять за межі норми, це чи температура, чи слабість, чи якісь кровоточивість і так далі, вона потребує негайного звернення до лікаря.
Що ж до такого улюбленого закарпатцями твердження, що вино здатне лікувати кров, лікарі називають його перебільшенням. І зловживати вірою у цілющі властивості вина не радять. Транспортники і перевізники б'ють на сполох. В Україні і Закарпатті, зокрема, різко зменшилися обсяги перевезень через залізницю. І все через необдуману програму реорганізації, зокрема, переведення вагонного парку державної залізниці в руки комерційних структур та посередників. Програму прийняли, а механізму її втілення досі нема. Експертні висновки з цього питання представили і транспортники області на останньому засіданні громадської ради, що діє при Закарпатській ОДА.
Реорганізація української залізниці, вважають транспортники, відбувається без узгодження практичного механізму її втілення. Зміни вже нині призвели до того, що іноземні перевізники надають перевагу автотранспорту на противагу залізничному, а замість українських транспортних коридорів спрямовують свої вантажі через сусідні країни, зокрема Білорусь. Різке зменшення обсягів перевезень через залізницю – це ще й збитки для Закарпаття, наголошують транспортники.
Якщо ви візьмете, що перевезення одного вагона в середньому коштує близько, ну, п'ятсот доларів, в середньому, тому що все залежить від вантажу, який везеться, від відстані, на яку везеться і так далі, то це надходження. Ну, естественно, якийсь чисто, чистий прибуток можна по-іншому, але це надходження, які поступають, валютні надходження, які поступають. А якщо ці вагони тисячами просто не стоять, зупиняються, можна порахувати, які це втрати. Використовувати українські вагони фактично не можемо. Не існує механізм, яким чином можна їх виконати. Вони сьогодні стоять на приколі, вони не використовуються. Створити логістичний центр і сказати, що він буде цим займатися, цього замало. Треба було відпрацювати механізм, яким чином, відпрацювати, як цей логістичний дати йому юридичний статус в структурі Укрзалізниці, дати юридичний статус тим в регіонах компаніям державним. Вони мають бути державні, вони не мають бути приватні, через які можуть працювати експедитори України, тому що вони повинні напряму працювати з залізницею. Яким чином? Тобто залізниця таким чином, розумієте, взагалі може піти від відповідальності. Як можна відповідати за вантажі, якщо договори будуть укладатись через посередників?
Свої пропозиції та експертні оцінки транспортники направили і керівникам держави, яких закликають призупинити реорганізацію державного підприємства та з'ясувати всі обставини, що призвели до катастрофічного стану, зокрема з вантажним вагонним парком. Також під час громадської ради її члени розглянули питання участі громадських організацій в роботі міжнародних проєктів, які, запевняють у раді, можна і варто залучати для вирішення конкретних місцевих соціальних проблем.
Мова йде про те, щоб долучити фахові і доволі сильні громадські організації до виконання проєктів місцевого розвитку на конкурсних засадах. І це не підтримка громадських організацій, а це є залучення громадських організацій до виконання програм і проєктів розвитку області. А таких проєктів є дуже багато.
Протягом року в громадській раді працювало з десяток комісій. Вони стосувалися і транскордонної співпраці, і логістики та роботи громадських організацій. Громадська рада при Закарпатській О Д А продовжує свою роботу.
У дві тисячі одинадцятому році залізничники зафіксували різке зростання популярності послуги придбання проїзних документів через мережу інтернет, так званий електронний квиток. Протягом року у касах Львівської залізниці оформили майже п'ятдесят сім тисяч квитків, зарезервованих через мережу інтернет, повідомляє прес-служба відомства. Залізничники визначили, що найбільше оформляють такі квитки у період масових перевезень різдвяно-новорічних свят та у червні-вересні. Порівняно з позаминулим роком пасажири стали користуватися такою послугою значно активніше, адже у дві тисячі десятому році оформили трохи більше десяти тисяч електронних проїзних документів. За двадцять три дні вже нового дві тисячі дванадцятого року пасажири оформили понад п'ять з половиною тисяч таких документів. З огляду на таку динаміку в Укрзалізниці сподіваються, що ця послуга і надалі розвиватиметься та набуватиме популярності. Стартом адміністративної реформи в Україні став указ президента від дев'ятого грудня дві тисячі десятого року про оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади. Основна мета новації – запровадження системних змін та модернізація моделі державного управління. Наступний суттєвий крок на цьому шляху – запровадження закону про державну службу, який президент підписав десятого січня дві тисячі дванадцятого року.
Сподіваємося, що цей закон зробить нашу державну службу, нашу систему державної служби більш ефективною. Це дасть можливість наблизити її до європейських стандартів. Ми не можемо говорити зараз, що є закон уніфікованим, досконалим, зразковим і так далі. Тому що, напевно, немає таких законів, щоб все у ньому передбачити. Є десь свої плюси, є свої мінуси. Але важливо те, що у цьому законі більш закладено такі основи, як на, це є введено політичні адміністративні посади. Важливою є також норма, що стосується правового врегулювання, тобто закон єдиний де про державну службу поширюється тільки на державних службовців, уніфікує державну службу. Питання, що стосується оплати праці, надзвичайно важливо, тому що мотивація, стимул для державних службовців мусить бути, інакше ми не зрушимо цей прогрес у державній службі. Наступне питання – це є питання щодо оцінки діяльності державного службовця. Оцінка діяльності буде без, взаємозв'язана із його роботою, із його зарплатою. Окрім цього, що стосується питання і прозорості прийняття на державну службу. Таким чином, цей закон, як я вже сказав, зробить нашу державну службу більш ефективною.
Навесні обласний центр одержить новий генеральний план, попередній прийнятий у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому. Тоді ми були частиною соціалістичної країни, в якій землю порівняно з сьогоденням не розглядали як вагому ринкову категорію. Розрахований на двадцять п'ять років, план давно застарів і вимагав значних коректив. Спробували прийняти новий генплан у дві тисячі четвертому році. Проект вже навіть затвердили на сесії міської ради, проте він не пройшов процедуру експертизи до кінця, завадили вибори. Наступні п'ять років потенційний план зазнав суттєвих втручань з боку тогочасної влади Ужгорода, яка прийняла низку невиправданих містобудівельних рішень. Виправлений і вдосконалений новий генплан окреслює напрямок розвитку міста на найближчі двадцять-тридцять років. Процедура експертизи від погодження проекту з відповідними держслужбами і до ухвалення його Кабміном може завершитись вже через два місяці. Головний архітектор Ужгорода Олександр Шеба розповів, новий генплан відрізняється від попереднього офіційного документа майже на сімдесят відсотків. Детальніше в коментарі випуску.
Що стосується якихось конкретних проєктних рішень, які би були цікаві ужгородцям і закарпатцям в цілому, ну це, звичайно, от рішення, які допоможуть змінити на краще життя в місті. Передусім транспортна схема, мається на увазі об'їзна дорога кільцева, яка повністю, отут на кресленні видно, що вона повністю замикає і дає можливість транзитному транспорту не в'їжджати в місто. Ви знаєте, що такі вулиці, як Загорська, Собранецька, Минайська, у нас перегружені саме із-за того, що багато транзитників їдуть від кордону до кордону через місто. Потім передбачено, ну, декілька нових мікрорайонів житлових, передбачено новий пішохідний мост, передбачено розширення транспортного мосту. Багато дуже таких міроприємств, які конче необхідні місту. Передбачено розширення території міста. Відповідно, звісно, це має рішатися в, в рамках якихось перемовин з відповідними районними підрозділами, але тим не менше, от передбачено в генплані, що деякі території за рахунок Ужгородського району будуть приєднані до міста.
першого лютого відзначає день народження корифей закарпатського малярства Володимир Микита, академік Академії мистецтв України, народний художник України, володар низки премій у галузі живопису. Метр і сьогодні має купу задумів, переймається майбутнім Закарпатської школи живопису і залишається прикладом у ставленні до мистецтва та й самого життя.
Володимир Микита немислимий без справжньої піпи. Так на Закарпатті називають люльку. Раз по раз, огортаючи себе і співрозмовника пахнючим ароматом, розмірковує над тим, як стрімко змінюється життя і як гідно сприймати ці зміни, не зраджуючи власним принципам.
Творчій людині це дуже опасно падати духом. На тому він втрачає себе. При будь-яких условиях то чоловік мусить пережити то і знайти себе у тому життєвому процесі.
Творчий доробок метра, без сумніву, увійшов до скарбниці Закарпатської школи малярства, і його аналіз – справа професіоналів. Проте філософія майстра, що все свідоме життя віддав служінню мистецтву, заслуговує окремої уваги.
Художник там, талановитий художник десь у пору своєї діяльності він втрачає себе тоді, коли замислює себе у матеріальному плані. Що я хочу збагатіти, хочу е, працювати на те, щоб чим більше заробити, на тому він проігрує сходу. Він, так, починає багатим бути, але порівнюйте любого, порівнюйте то, як починав і чим завершив. Починав творчо, дуже інтересно, а завершив себе комерційно неінтересно, но багатий.
Свій новий рік пан Володимир зустрічає із низкою творчих задумів. І головною мрією залишається творчість. Адже лише там, перед полотном, каже художник, він живе по-справжньому.
От. Одна ціль, щоб всі з, е, необхідні домашні е, проблеми вирішувати чим скоріше, динамічно, щоб викроїти чим більше часу для творчества. Тому що коли я беру пензлик в руки, туди я туди лише чувствую, що я живу.
На річці Уж в обласному центрі в районі Боздоського парку оселилися лебеді. Ще кілька років тому кілька лебединих сімей частенько з'являлися поміж транспортним та пішохідним мостом. Цієї ж зими лише днями невеличка родина красенів птахів оселилась в районі найбільшого парку Ужгорода. І насамкінець нагадаємо вам про те, чим запам'ятається цей інформаційний день. На Ужгородщині через Д Т П сто сорок будинків залишились без газу. Аварію ліквідували за три години. Лейкоз. Кількість пацієнтів з гематологічними хворобами на Закарпатті зростає. Досвідчені лікарі обговорили проблеми захворювання крові.
Единственная особенность этого органа то, что он омывает все органы ткани нашего организма. И поэтому при болезнях крови страдают все наши органы.
Ужгород розширить свої географічні межі. Новий генплан місто одержить за кілька місяців. Володимир Микита, корифей закарпатського малярства, відзначає день народження. На Ужі в районі Боздоського парку оселилися лебеді.
Наразі це все. Залишайтесь із нашим телеканалом і на все добре.